Бабенко Єлизавета, дві тисячі восьмий рік, надання домедичної допомоги. Ми помітили е, потерпілого з травмою грудної клітини, що схоже на пневмоторакс. Е, Спершу оцінюємо навколишнє середовище, чи немає ніяких е, загроз. Е, Потім о- оцінюємо е, стан потерпілого. Перевіряємо пульс. Пульс присутній. Е, Ви мене чуєте?
Так.
Е, Після перевірки стану потерпілого накладаємо імпровізовану е, пов'язку. Після того, як наклали пов'язку, переводимо потерпілого в напівсидячий стан. Е, Далі викликаємо швидку. Е, Поки швидка їде, слідкуємо за потерпілим, щоб він як можна менше е, рухався, е, забліднінням його шкіри та взагалі його станом. Якщо е, буде погіршення е, його стану, е, готуємося до серцево-легеневої реанімації, не даємо йому нічого пити та їсти. Бабенко Єлизавета, дві тисячі восьмий рік, надання домедичної допомоги. Ми помітили потерпілого з відкритою травмою гомілки. Помітна пульсуюча кров яскраво-червоного кольору, тобто кровотеча артеріальна. Викликаємо швидку е, та негайно накладаємо жгут на середину стегна. Після того, як наклали жгут, записуємо час. Жгут накладається на годину або півтори, не більше. Якщо швидка затримується, треба попустити жгут, зачекати п'ять секунд та затягнути його знову. Слідкуємо за станом потерпілого. Якщо будемо бачити якісь погіршення, готуємося до серцево-легеневої реанімації.